Боже, мені режисерка сказала, що мені треба схуднути.
Як ти можеш це?
В якийсь момент тобі треба просто сісти поплакати.
Ти прям в цей момент плачеш, коли тобі це кажуть?
Да, буває.
Breaking Bad абсолютно.
Фу, Настя, що з тобою взагалі зараз таке?
Іноді такі люди потрібні.
Чи потрібен тобі такий хлопець? Постійно знаходиш в собі якісь недоліки.
Десь там треба було посваритися, побитися.
Інколи ти не можеш з цим впоратися.
Я продавчиня, мама каже, я продавчиня, тато водій.
Угу.
Яка акторка? Ти що? На приколі?
Угу.
Ну, типу, така, да.
Зона комфорту така. Це насправді так, реально питання до себе.
Чого ви боїтеся, насправді?
Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми підготували для вас дещо справді особливе, і тема нашого випуску – нав'язлива думка оточення. Мене звати Настя, мені 15 років, я режисер-початківець та блогер. І хочу вас познайомити зі своїми співведучими чудовими Вікторія та Лі. Дівчата, розкажіть, будь ласка, трохи про себе.
Мене звуть Вікторія, я акторка, тільки закінчила четвертий курс Карпенка Карого і зараз працюю на разових виставах в Молодому театрі. Я теж блогер, знімаю TikTok, знімаю для брендів, і це загалом моя основна робота, як створення контенту для брендів. Ну і також працюю як модель.
Клас. Привіт, мене звати Лі Берлінська, мені 39 років, я теж акторка театру та кіно. Ви могли мене бачити в серіалах, там, не знаю, «Відділ 44», що там, «Співачка», «Колір помсти», «Безславні кріпаки», ну це повний метр, але, ну, коротше, я думаю, що десь ви мене, можливо, бачили. Також у мене є син, чоловік, ну, живу <laughs> життя.
Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, натисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Давайте вже заглиблюватись у цю чудову тему. Поїхали! Коли я розмірковувала над темою для цього відео, перше, про що подумала, це думка оточуючих. Справді це є великою проблемою, оскільки деякі люди вважають правильним казати свою частіше за всього неправильну думку іншим. І перше питання, яке хочу підняти, це самооцінка. Чи були у вас випадки, коли думка людей впливала на вашу самооцінку?
Ну, частіше за все, я так, коли читала сценарій, там дивилася питання, то частіше за все мені приходило в голову це те, що саме коли ти закохуєшся в якогось хлопця, не знаю, ну поки в мене так, що дуже впливає саме думка цієї людини, коли вона тобі дуже подобається, впливає думка на те, там, як ти виглядаєш, що ти носиш, як ти поводишся. Це, звісно, не має так бути. Я думаю, що ти все рівно маєш якби слідувати собі, але інколи ти не можеш з цим впоратися, і так буває саме в таких ситуаціях.
Ну і, звичайно, там, коли, наприклад, майстер або людина, яку ти поважаєш, до якої ти прислухаєшся, якби це теж дуже впливає на твою творчість, на твої бажання інколи. Інколи теж треба триматися саме того, чого ти хочеш, і як ти вважаєш, що так правильно, але не завжди так виходить, тому що ти поважаєш думку людини старшої або людини, яка має більше досвіду і якій ти довіряєш. Ось так.
Але мені цікаво, щоб ти розказала якусь свою ситуацію, тому що, якщо чесно, я вже намагалася згадати саме шкільні якісь такі часи свої. Не знаю, можливо, мені пощастило, мене якось не дуже булили. Хоча ми говоримо, якщо ми говоримо про оточення, да, то, наприклад, це ж не тільки про якісь там, про школу, да, і про друзів чи однолітків, да, це ж може бути і родичі хтось там, і батьки, і брати, сестри, ну, тобто будь-хто, впливали родичі.
Угу.
В дитинстві ти не дуже розумієш, що воно якось тебе стискає. Ну, враховуючи, що в мене тато кореєць, а мати йде по слов'янській більш лінії, вони завжди трошечки ніби, знаєте, порівнювали, на кого я більш... Навіть коли кажуть, кого ти... Ну, я не знаю, як зараз, раніше таке було питання, ти кого більше любиш, маму чи тато?
Кого ти більше любиш? Угу. Маму чи та? Так.
І типу... Як ти можеш, ти людина створена наполовину з мами та з тату. І коли в неї питають, ти кого більше любиш, маму чи тато? Це як сказати, я свою праву половину люблю, а ліву ні.
А ліву ні.
Вона уродина, там, наприклад, знаєш, <laughs> ну, типу такого.
Угу.
І це ж не тому, що нас хотіли, скажімо так, образити чи зробити нам боляче. А можливо, просто тому, що раніше на це не так багато приділяли уваги. Ну, взагалі, на почуття людини, що вона відчуває, про що вона думає, що вона бажає.
Угу.
Якось воно було більше, знаєте, про те, що як ти вдягнена, що ти поїла і чи ти всі уроки зробила.
Угу. Угу.
А які тобі уроки більш за все подобаються, ніхто не питав. І знову ж таки, це не тому, що наші родичі щось там з ними було не так, просто їм ніхто про це не розповідав. А от так з однолітками, ну, от таке було. Ну, типу, десь там треба було посваритися, побитися і так далі. Я пам'ятаю, до речі, мені було важкувато з 6 по 7 клас. Там були такі моменти, коли ти заходиш в не дуже гарну компанію, скажімо так, і коли ти намагаєшся, типу, грати по їх правилах, ти думаєш, що якщо ти там більше вип'єш, чи щось таке зробиш, чи покуриш, тоді ти будеш виглядати дорослою, крутою.
Угу. І в їхній компанії на рівні.
Ну, да. І там починаються, коротше, ці всі моменти. Розумієш, що 15 років у тебе, скоріш за все, це зараз все це відбувається. Я просто, от мені цікаво, як зараз це відбувається, коли 15 років. Оточення, як ти це все сприймаєш?
Це буде попереду.
Нормально.
Давайте спочатку розповім одну історію, і ми
Окей.
Угу.
Угу.
поступово до цього дійдемо.
Да, давай.
У мене була така ситуація, мені було, мабуть, років 12. Я тоді тільки починала робити різні яскраві макіяжі, і один чудовий день я публікувала в сторіс, як я зробила макіяж. До мене прийшла моя подруга в гості, і вона мені каже: ой, Настя, знаєш, ти якось взагалі так погано зробила цей макіяж. Ну, навіть моя сестра, ну, зрозуміла, що це взагалі дуже погано. І мене тоді це не зачепило. Я досі роблю ці макіяжі, досі проводжу різні фотосесії з макіяжами. Але мені здається, що це дуже такий червоний прапорець в дружбі. І ця ситуація, вона якось засіла трохи в пам'яті.
Ну, але ж тебе це не збило з шляху, тобто ти продовжуєш це робити.
Так.
Ну, це круто, тобто можна прислухатися до думки оточуючих, якби почути її, якщо це дуже якась близька людина, якій ти довіряєш, ти можеш, звичайно, прислухатись. Але якщо ти чуєш себе і слухаєш своє серце, то ти, мені здається, маєш невідступно йти своїм шляхом. От я так вважаю, що це шлях до успіху.
Так, я теж так вважаю.
А що з цією дівчиною? Вона жива?
<laughs> Вона якраз таки в тому ж полі, що ви описували до цього. Бійки, гулянки. <laughs> Але ми не спілкуємось дуже давно вже.
Мені здається, що іноді такі люди потрібні.
Угу.
Знаєш, хоча б задля того, щоб закарбувати в собі от свою направленість. Коли тобі кажуть, слухай, ну це як, наприклад, мені кажуть, Боже, та тут у нас же в родині, типу, я продавчиня, мама каже, я продавчиня, тато водій.
Угу.
Яка акторка, ти що? Ну прикольно, ну типу такого.
Угу.
Мені подобається взагалі в молоді, кажемо, шкіра ще не обгоріла. І в цьому є і страх, і такий великий подарунок, тому що ми чим старше, дорослішаємо, коли ми іноді на щось важко погоджуємося. Тому що ми вже до того торкалися, ми знаємо, що це там дуже небезпечно, це боляче.
Небезпечно.
А іноді буває, що мозок починає вже придумувати, що воно боляче, що це не треба робити.
Зона комфорту така.
Така, да.
Угу.
І вона, це буває не істина. Іноді буває, ти залишаєшся в якомусь місці тільки тому, що ти колись десь почув у когось, чи у тебе колись таке було, що це от буде погано. Ми всі живемо в такій спільноті, всі завжди кажуть, о, лайк, дізлайк. Постійно подобається, не подобається, постійно ти все оцінюєш.
Угу.
А професія акторка – це постійно тебе обирають.
Угу.
Постійно хтось тебе оцінює. Ну, тобто, і мені здається, що було б круто навчитися адекватно реагувати. І такі люди самі потрібні нам задля того, щоб вміти або вибудовувати свої кордони, або класно реагувати. Це тренувальний майданчик. Ти могла сказати, блін, да, Дійсно, щось я лоханулася. Не буду більше ніколи цього робити. Коли я перший раз профарбувалася світлий колір, і одна із моїх там родичків каже: ой, слухай, тобі не подобається, ой, не подобається, не пасує, не личить.
Не личить.
Да. І кожен мені казав: ой, ну тобі краще в темне і так далі. На що, наприклад, раніше я б там, ну, там щось почала би внутрішньо реагувати. Але коли ми заглиблюємося в себе і ми розуміємо, що інші люди можуть мати свою думку, це нормально. Інша проблема, як вони це висловлюють. Але головне, як висловлюєш це ти. І це був такий мій перший досвід, коли я не злилася на людину, я їй сказала, я тебе дуже розумію, але я завжди хотіла мати світле волосся, мені дуже подобається. І коли ти говориш це, ну це був такий певний шлях, коли ти говориш це по-чесному, із любові, коли ти дозволяєш людині відчувати, ну, свої там емоції, почуття.
Угу.
От не знаю, ну, вона може відчувати все, що завгодно з цього макіяжу. Це якась є історія.
В мене був друг, і одного вечора після фотосесії ми вирішили зідзвонитись з ним. Він запропонував по відеозв'язку, я кажу, давай, добре. І його перша реакція на мене була: фу, Настя, що з тобою взагалі зараз таке?
А що там було?
Просто я заплела двоє таких косичок собі. Він дуже сильно погано поставився до цього, казав, що все, розплитайся, або я зараз перестану розмовляти. Я так на це все подивилась. <laughs> Чи були у вас схожі такі ситуації?
<laughs>
Ого. Ого. Мені здається, це дуже невпевнені хлопці, якщо вони в собі, якщо вони так реагують на дівчат. Ну, мені зустрічались такі. Якщо, наприклад, вони бачать, що перед ними якась неймовірно красива дівчина, і вони, ну, мені так здається, що вони тоді починають відчувати себе так трохи меншовартісними і починають тоді знаходити в тобі якісь недоліки, щоб трошки тебе припустити, щоб, типу, на свій рівень. І це насправді теж треба вміти якось відсікати, тому що це теж дуже псує самооцінку. В мене теж були такі ситуації, коли, наприклад, хлопець говорить: блін, ну ти така красива, ти така вау, але от трошечки б тобі фігуру, ну от ось трошечки це, от трошечки позаймайся. І з тим, що навіть там я знаю, що там у мене класна фігура, там що мені подобається, багато людям подобається, я починаю сумніватися, хоча це сказала одна людина. Це так важливо саме відсікати цих людей і розуміти, що одна думка однієї людини – це ніщо в порівнянні з тим, що ти відчуваєш, і в порівнянні з тим, що думають про тебе інші люди. Зрозуміло, що інше, якщо тобі подобається цей хлопець, то, звичайно, ти так почнеш сумніватися, але тоді питання в тому, чи потрібен тобі такий хлопець, який буде оцінювати тебе, тобто якось по зовнішності, або шукати в тобі якісь недоліки. Якось так.
Його більше немає.
Його більше немає, прекрасно.
Він вже все.
Як його звали?
Діма.
Діма. Ну, Діма, sorry.
Діма пока. Якщо, ребята, ви когось принижуєте, зверніться всередину себе. Що вам там не подобається? Чого ви так боїтеся? Чого вас ця людина, яка ходить там, не знаю, з цими косичками, чи вони там він пробив собі ніс? Чого вам не подобається? Чого ви боїтеся, насправді?
До речі, є така думка, що, наприклад, насправді ми хочемо бути як ця людина, але ми починаємо її булити, починаємо казати, що вона якась не така, тільки через те, що ми самі не можемо це зробити. Нам не вистачає сміливості це зробити.
Да. Є така тема, да.
І коли не вистачає сміливості, нам страшно, ми починаємо думати, боже, та це якось дивно, це ненормально, ти взагалі хто ти, навіщо ти це робиш? Тобто це насправді так, реально питання до себе, типу, а чого ти боїшся і чого ти не можеш прийняти те, що інша людина може мати іншу думку, інший стиль, інше взагалі світобачення.
Угу.
От їй хочеться так робити, наприклад, а ти, наприклад, не такий сміливий і тобі страшно. Ну, то треба боротися з цим.
Ну, або прийняти собі це.
Або прийняти.
А взагалі, знаєш, дуже класна штука, от серйозно, мені 39 років, я досі над цим працюю. Почуття гумору. Почуття гумору взагалі вирішує всі питання. От він тобі сказав, що у тебе там дві косички ось ці. І якщо ти маєш класне почуття гумору, це можна взагалі вивести все, але сказати там на-на-на-на, відгуморився, але з людиною більше все.
Не спілкуйся.
Вже все, до побачення, вже осадочок залишився.
Угу.
Наступне, можна сказати, два питання в одній й тій ж самій темі. На чому конкретно зупиняється сприйняття думки оточуючих, саме ваше? Через який кордон теми не можна переходити?
Саме які теми не можна особисто для мене чіпати, бо вони, наприклад, дуже на мене там впливають, так?
Угу.
Що типу, о, ну, напевно, коли говорять про мої акторські якісь здобутки, поки ти ще не стійкий в чомусь, супер.
Так.
Хоча, мені здається, в акторстві неможливо бути стійким, не знаю. Ну, типу, що, можливо, це потім прийде з досвідом, що ти будеш знати, що, блін, та я крута акторка і все, типу, те, що ти там думаєш. Мені здається, що саме в акторському плані, коли мені говорить людина, яка щось шарить в цьому, або я її дуже поважаю, ну, режисер, наприклад. Хоча теж не завжди. <laughs> Інколи думаєш, що це, можливо, в нього настрою немає. <laughs> Так, саме в акторському плані, особливо, коли ти працював довго над цим, або коли в тебе не виходить, і тобі говорять, що це не те, то це теж може зачепити, але це зачіпає лише, щоб більше працювати. Тобто не так, що все. Мені сказали, що це було не дуже добре, і ти такий, окей, не буду цим займатися. Навпаки, це типу дає як більший поштовх, але це, звичайно, дуже неприємно, це сльози, емоційно ти себе почуваєш просто жахливо, якийсь момент тобі треба просто сісти поплакати.
Ти прям в цей момент плачеш, коли тобі це кажуть?
Да, буває прям.
Oh my God, як це прикольно.
Буває, просто кажуть, наприклад, там, Віка, ти, не знаю, боже, це було просто жахливо, ти взагалі, зачем я тебе взяв на курс, там, на цю виставу? Ну, і ти такий сидиш, думаєш, боже, все, я погана акторка.
Бляха.
Але це спеціально говориться для того, щоб тебе прокинути трошечки. І насправді, наприклад, режисер, він так не думає. Просто в цей момент ти там зробила якусь сцену неправильно, або щось не так зробила. І це може бути просто як поштовх, щоб ти трошки прокинувся і подумав, і більше попрацював. Звичайно, що це якби не дуже так гарно з боку режисерів, але ну, це працює, але дуже болюче працює. Тобто інколи, якщо тебе просто похвалять, ти такий розслабишся, прийдеш, ну все, супер, я зроблю цю сцену ще раз так само класно, як і вчора, наприклад. Або, боже, навіть зараз згадую, мене аж так всередині. Ой, напевно, в плані зовнішності теж це зі зйомками пов'язано, коли, наприклад, теж говорять, от чомусь у мене дуже багато чого зав'язано теж на зовнішності, на тому, як я виглядаю. Мені здається, це пов'язано з нашою професією дуже.
<laughs> Я тобі розкажу.
Я не знаю, як про це не думати, тому що ти постійно там порівнюєш себе, по-перше, там свою фігуру порівнюєш, хоча багато людей каже, що ти класна, ти класно виглядаєш, у тебе прекрасна фігура, але ти постійно знаходиш в собі якісь недоліки. У мене, до речі, була історія, пам'ятаю, це було десь на другому курсі університету, і я пішла на кастинг, на живий кастинг, це був мій перший живий кастинг з режисеркою. І я приходжу, ми там програли сцену, і потім ми виходимо, і вона мені говорить, ну, тобі б трохи схуднути на пару кілограмів, і було б класно. Мене це так вибило, я зрозуміла, що... А хоча я була, ну, я була дійсно, ну, типу, стрункою дівчиною. Просто я прийшла, типу, в светрі, в джинсах, і, типу, я не знаю, чому вона так вирішила, якою я б мала бути тоді. І я пам'ятаю, що для мене це був дуже сильний відбиток, що я вийшла і думаю, боже, мені режисерка сказала, що мені треба схуднути. І це було прям дуже неприємно, дуже засіло в моїй голові. Я думаю, ну це правда так, значить, якщо от людина там з кіноіндустрії сказала мені про це. Хоча, з іншого боку, боже, я так хочу, щоб ці стандарти, вони просто вони зруйнувалися, що яка має бути людина, яка в неї має бути фігура. Ну, ми йдемо до цього, це класно, що наш світ рухається, він не зупиняється, що в нас зараз беруть моделі plus size, типу, і що це круто, навпаки, ти дивишся, боже, як круто цей одяг сидить на цій моделі. Ну, тобто, це круто, але все рівно залишились такі люди, в яких є якісь певні стандарти в голові, і вони вважають, що ти маєш бути ось такою, хоча так не має бути. Я не знаю, більше ніяких кордонів таких. Я, в принципі, можу постояти за свої кордони, якщо що. Та навіть за фігуру, якщо навіть хтось говорить, або якийсь хлопець, я кажу, ну, іншим подобається. Якщо тобі не подобається, бувай. Окей.
Добре, я можу розповісти. Це теж стосується роботи. Мене дуже сильно бісить, коли починають чіпати тему моєї роботи, коли починають давати поради, які мені не потрібні. У мене була така ситуація, що от я зняла якийсь там скетч, публікувала його, кажу своєму другу, давай подивимось разом, хочу тобі показати.
І для мене це було дуже важливо, а він каже після перегляду, що ой, ну знаєш, отут, звісно, є дуже великі проблеми, отут так, отак, а подивись, от цього блогера тобі зараз дам, ти подивись, як він робить. І це було сказано не для того, щоб я покращила свої навички, а просто для того, щоб якось мене принизити. І з таким підтекстом.
Ти так себе відчувала?
Так, і, ну, мені було дуже образливо, я навіть плакала.
Угу.
Тому що, блін, я старалась, і це була робота, можна сказати, трохи для нього. <laughs> Він мені не подобався, просто так от. Тому
Я не буду питати глибше.
соціальні мережі, мабуть, теж мене дратує, коли починають мені казати, що ти там так от якусь крінж знімаєш.
О, крінж, класне слово.
Дуже описує багато речей.
<laughs>
Що фу, які ти дурниці знімаєш. Я думаю, блін, ну плати мені гроші, <laughs> я перестану знімати. <laughs> Ні, ну, я все, звісно, жартую, але все одно, от робота, якісь мої зйомки, те, що я влаштовую, те, що я вкладаю душу, над чим я стараюсь, працюю багато часу, це от чіпати не можна.
Я не люблю, коли мені розказують, як мені жити, якщо я цього не спитала. Є навіть таке висловлення, що, типу, пораду свою порадь собі.
Угу.
<laughs> Типу такого, знаєш.
Угу. Угу.
Що, типу, ну, якщо я не спитала. Коли ти спитав, так. Найбільший момент, який мене прям, ну, з яким я ще не завжди можу впоратися, це коли мені щось розповідають про мого сина.
Як виховувати щось, чи щось типу.
Ну, типу, да, що...
Це мій найбільший страх, мені здається. Я просто коли думаю, ну, типу, коли ж у мене будуть діти, я думаю, боже, це ж треба виховувати цю дитину, цю людинку, яка колись виросте, кимось стане. І думаю, боже, а як це робити? Це ж мені будуть купу радити, а як правильно? І ти ніколи не знаєш, як це робиться.
Ну, читати, читати, слухати, дивитися, ростити себе.
Угу.
Тільки ростити себе.
Угу.
У мене, знаєш, іноді я думала про те, що, знаєте, раніше, ну, не знаю, це ваше покоління, але принаймні моє і трошки старше, у всіх батьки майже молоді. Тому що раніше було прийнято там народжувати 18, 19, 20.
Угу. Мене мама в 20 народила.
Да, 21 – це вже старородяще, все.
Угу. Так.
<laughs> Коротше. І це непогано і не добре, але мені здається, що коли в тебе вже... Просто коли ти молоденький, знаєш, ти такий гарячий. Я не знаю, як в 19 років, якщо б я народила в 19 років, я взагалі, я не знаю, я таке робила, що Господи, спаси, сохрани.
Угу. І ще дитина тут.
Да, що дитина, я не знаю, як моя мама вообще це все витягнула, це ж капець, це ж, блін, ще, ти не жив, ти не тусив толком, <laughs> що робити?
Угу. Да.
Ну, розумієте? Ось, тому, ну, це принаймні те, що я дивлюсь, чим я дорослішою більш, чим я більш собою там цікавлюся, що я, як я. Тим мені буває легше розмовляти з дитиною, ну, з будь-ким. Тобто, знаєш, не те, що я, ну, от я досвід пережила, Настя, так що, знаєш?
<laughs> Слухай, да.
<laughs> Да, типу, так що слухай.
<laughs> Запам'ятовую.
Мені допомагало, до речі, там різні, знаєш, книжки з приводу, як спілкуватися, тому що у дітей, як і у підлітків, я не знаю, у тебе вже відбувся гормональний ось цей процес, чи як він, ну, типу, я просто пам'ятаю, я в 15 років постійно писала вірші про самогубство.
Я писала про кохання, страждала, сиділа, страждала.
Да, страждання, кохання. Потім, коротше, в мене відбувся такий момент, що я приїхала до мами з інституту, я відкрила свій щоденник і читаю вірші, там, типу, моє життя без тебе, типу, ніколи не на неї читаю.
Так.
Так, назавжди мною коханої людині, там, ну, наприклад, МЖ, ну, там, МП.
Хто це?
Хто це?
<laughs>
Хто це? Ти не знаєш. Я маю на увазі таке потужне гормональне переналаштування, що, знаєш, коли від підлітків кажуть, як ти зі мною говориш? Він, да він не знає, блін, <laughs> у нього тіло, блін, у нього він взагалі не може себе прийняти своє тіло.
Угу.
Він вже не дитина, знаєш, у нього там починає все розвиватися, і воно якесь таке кастурбате, ти дивишся, що це за дупа, що це таке? І що ж тобі кажуть, а що у тебе за дупа, однокласники, там, знаєш, типу таке.
Угу. Угу.
А що у тебе, ну, наприклад, там у дівчини класні форми, там груди, там талія, оце все, знаєш, і пацани там, там щось ржуть.
О! О, в неї лівчик треба розстібнути, о боже, посмикати.
Да, типу тако, знаєш, оці всі моменти. Це ж все таке турбулентне в цьому віці.
Так.
З приводу страждання, самогубства, це в мене було в років 11-12,
Ого.
Угу.
а потім воно, ну, в мене тоді ще прям, що все, оце підемо кудись за гаражі, <laughs> будемо пити, палити, хоча я ніколи не палила.
Ого.
Це розмальовувати стіни.
Протест такий.
А, бунтарська ця історія.
Да. А потім воно дуже різко припинилось. Я почала і лягати раніше, бо до цього в мене було, що я могла не спати там 2 ночі, 3, це тусила, щось там дивилась, якісь фільми з друзями, серіали, ті всі теми 18+.
Ого. А в якому віці ось це ми?
11-12 років в мене таке. А потім воно дуже різко припинилось, і от все.
Да?
В мене графік, я не можу лягати пізніше 12-ї.
Угу.
Якісь...
А як ти це відбулося, що ти, ну, так, все, окей, пограв, ну, мені це не ок. Що на це повпливало? Ти не знаю, може, ти подивилася щось, чи...
Не знаю, мені здається, що я просто трохи подорослішала. І от я навіть нещодавно з мамою розмовляла, якщо трохи, прям дуже трохи затронути цю тему, що мам, от я зараз стільки багато чого роблю, і як ви казали, що друзі, коло друзів зменшується, в мене якраз таки цей період.
Угу.
Ось, коли мені буде там років 30-35, чи не подивлюсь я на себе маленькою і не буду жалкувати, що я стільки часу витратила на свій саморозвиток, на цю дисципліну, на це навчання, і не прожила ці моменти підліткові, ту якусь безвідповідальність трохи навіть, бунтарство в повній мірі, як я мала це зробити. В 30 воно, звісно, можна бунтувати, але коли в тебе там діти, якщо будуть ще 30 років в мене діти, то не знаю, от якось із-за цього я трохи переживала.
Хвилююся, що не проживеш те, що потрібно проживати, ну, в свій вік.
Так, в мене навіть коли однокласники кудись йдуть, там, можливо, хтось прогулює уроки або що ще, якісь зустрічі, вони проходять без мене, тому що, ну, по-перше, в мене погані з ними стосунки, а по-друге, я просто не бачу в цьому сенсу.
Угу. Угу.
Для мене ці зустрічі, вони не несуть ніякої користі, якщо це не якась зустріч там з усім класом, а там якісь конкретні люди йдуть там пити, наприклад.
Угу.
І я просто не піду на цю зустріч.
Мені здається, ти нічого не втрачаєш.
Да.
Ну, у мене теж є моменти, що там я зараз дуже багато там працюю, а мені там хочеться, наприклад, відпочивати, там як мої однокурсники або там мої друзі, що вони реально там багато часу проводять там десь кудись поїхати, десь на річку, або там піти навіть випити в бар.
Можливо.
Я інколи навіть себе там питаю: блін, я так багато працюю, там цілий день можу сидіти вдома, або там цілий день щось там писати, тому що там по роботі. І я там взагалі можу не мати вихідних, а тому що я просто працюю, працюю, працюю. Інколи ти задаєшся питанням, а чи не гаю я свою молодість, тобто ось ці саме цінні моменти. Інколи, звичайно, хочеться там трошечки приспустити, там, типу, і трошечки менше приділяти часу роботі, тому що реально відчувається, начебто я гаю свою молодість. А з іншого боку, ти думаєш, блін, та я ж зараз роблю те, що мені подобається, і я зараз, так, це не так, як в інших, в мене так, і я роблю це для чогось, тобто в мене є якась вища ціль, і, можливо, саме для цієї вищої цілі, якби ти це і робиш зараз в цьому віці, і це навпаки круто, і ти навпаки ти не гаєш свою молодість, а ти не витрачаєш ці цінні роки. Тобто, наприклад, як мої однокурсники, вони, наприклад, деякі 4 роки вони просто навчалися і там не шукали ніякі кастинги, чи там просто так, ну, зовсім мало приділяли цьому часу. Я, наприклад, там з першого курсу зрозуміла, що якщо я зараз не почну, то я, по суті, вгаю 4 роки. Я не хотіла так. І тому там в мене було менше часу на те, щоб погуляти, провести час. І в мене нема таких суперспогадів там з гуртожитку, де там бухали всю ніч, там висіли. Були такі моменти, але не було прям супер такі, типу, я там собі жила, працювала і так далі.
І я розумію, що зараз, наприклад, пройшло 4 роки, і в мене є вже такий великий багаж всього, тому що я ці 4 роки щось робила. Тобто я, в принципі, не жалкую, що я там не робила те, що робили всі. Тому, мені здається, ти йдеш своїм шляхом і робиш те, що тобі подобається на даний момент. І тому це по-любому в будь-якому випадку в результаті приведе тебе до чогось великого і до того, чого ти хочеш.
Сподіваємось.
Ми якраз протилежності. Я якраз була та, яка от во всі тяжкі, от, як то кажуть. Breaking Bad абсолютний. Кожній людині потрібен її досвід. Не такий, як у тьоті Фросі чи у твоїй сусідки.
Угу.
І якщо тобі кажуть, що ти втрачаєш молодість, ти потім будеш, не знаю, страждати, що ти там в 15 років не набухалась і не блювала в тому туалеті.
Угу.
Nein, falsch. У тебе твій досвід, твій шлях.
Твій шлях. Угу.
І якщо тобі сьогодні потрібно, я, чесно, я просто в захваті від того, яка зараз крутезна молодь.
Угу.
В захваті. Тому що зараз молодь, вони, блін, знімають подкасти, зараз стільки всього.
Я в шоці просто, да, це прекрасно.
Це офігенно, розумієте? Офігенно.
І перед тим, як перейти до висновку, хочу поділитися цитатою, яку я сама вважаю правильною і притримуюсь. Вас ніколи не буде засуджувати людина, яка зробила більше, ніж ви.
Це правда. Я згодна.
Тож не забувайте, що ваша думка має бути вірною лише вам, а не нав'язана оточуванням. І ми сподіваємося, що наші історії, наші думки, вони допоможуть вам більш зрозуміти себе і своє оточення. Дякую всім за перегляд. Всім бувайте!
Дякуємо.
See you!
Треба другу частину.
Да, тут багато тем ще насправді було.